Вітаю, друзі, на трансляції. Повертаємося до вас. Наразі ми бачимо вже команди на полі. Зараз буде розпочинатися матч. Явлені сьогодні на матч. Ну що ж, ми бачимо досить широку лаву запасних у команди Благодать. І команда Покров Божий. Ну і Покров вже з м'ячем. Знову Воронцов проходить вперед. І ми бачимо зараз гарну. Ну і Покров вже з м'ячем. Знову Воронцов проходить вперед. Зміщується. Не встигає завдати удару. Ну і зараз ми бачимо перехоплення. Зміщується. Не встигає завдати удару. Бокової. Воронков знову з м'ячем прострілює! Прострілює вдало на свого партнера. Бокової. Четвертий номер. Восьмий номер пробиває, влучає у стійку. Дуже Покров Божий зараз з м'ячем. Розігрує. Намагається втрьох обійти суперника і вже Покров Божий зараз з м'ячем. Розігрує. Скидає на Палищука. Знову ще одна спроба. Дев'ятий номер. Небезпечно виходить з воріт голкіпер. І 4. Дев'ятий номер.
Продовжує гру. Пархомчук. Папин. Зараз небезпечно було біля майданчика. Є можливість закривати у ворота. Рятує Лисенко свої. Небезпечно. Восьмий номер, 1 на 1. Ну що ж, отримує голкіпер команди Благодать. Зараз Благодаті під реалізацію цього штрафного удару. І пробиває третій номер Лисенко. Зараз Благодаті під реалізацію цього штрафного удару. Розігрують з кутового, Науменко пробиває. У Покрова Божого не розібралися в цій ситуації Благодать. Не повертаються назад. У Покрова Божого не розібралися в цій ситуації. Скоротити рахунок. Розрив збільшено. Чекав дев'ятий номер Науменко прострільної передачі. Благодать з ауту будуть вводити м'яч. Перехоплення від Покрову Божого. Одразу стрімко йдуть декілька гравців вперед. Чудова можливість. Реалізують. 10-й номер. Благодать з ауту будуть вводити м'яч. Перехоплення від Покрову Божого. Одразу стрімко йдуть декілька гравців. Вже 2-6 рахунок. Команда Покров Божий пробиває здалеку. Вже 2-6 рахунок. Як будуть розвиватися події. І одразу ми бачимо два голи поспіль у ворота Благодать. Це якраз у відповідь до мого запитання, що буде відбуватися. Як будуть розвиватися події. І одразу ми бачимо два голи поспіль у ворота Благодать.
Намагається здалека пробивати Покров Божий і знов порожні ворота. Рикошет. Рикошет відбувається від гравців. Готується пробити команда Благодать. І вдається. Готується пробити команда Благодать. Втративши сьогодні як мінімум 3 очки. Не втративши сьогодні як мінімум 3 очки. Ну що ж, ще в нас є 9 хвилин матчу. І ось подивіться, 11-й номер. Виграє. Ну що ж, ще в нас. Ну що ж, активізувалася команда Благодать, наче прокинулася після сплячки від початку гри. Боротися за перемогу. Поки що в них непогано вдалися ситуації. І ось дивіться! Боротися за перемогу. Отримує. І небезпечна ситуація. Два рази намагався пробити у ворота Івановський. Залишається 2 хвилини до завершення. І Покров Божий забив.
Завершення матчу спливають останні секунди. І команда Покров Божий на останніх секундах ще збершення матчу спливають останні секунди.